Ха, бабка йде. Бабуся. Бабуся! Звідки ти йдеш, бабуся? Ага. Мені Боже, а що з пустим пакетом? Господь з тобою. Ну так? Дві що я купив? Купив, рівняло, заварало. Тож ж це Тові... було. Це було. Ні, не, не не було. А? Що вже їсти хочеш, тільки чекаєш мені. Я Саші чекав. Він мене чекав, як, як Бога, як він каже. Шуч. Їсти не срати, можна почекати. Господь це... з тобою, і Господь а, з тобою. Господь має? з хатою, і Господь зі, зі мною, я і не Господь не з нашими підписниками дорогенькими. А я йду буду трошечки причасувати, бо я як ніби тхоряка Опусти камеру трохи нижче. Тутию, нахуй, що. Хай телевізор включити. Здоров. Здоров. Моя, моя радость, моя дорога. Так, розказуй, як тебе справи? Та, справи, такі о, на чотири. Гості приходять до тебе? Приходили якісь пацани. По вулиці пішли. Аж біля тарілки лежала. Можливо. Я сліпий, як а, пень. Ще не. Ой-ой-ой-ой-ой. А це файно, звісно. А це я цим газовим балончиком. Ну, щоб не було волосинок. Угу. Щоб їд'їв. Щоб... Зайшов в рот. це от, смачненьке я, щось вкусне було. Отак от. Диви. Супер. Не, твоє не Піцу їж. Як У ну, нас сьогодні, як би головна героїня цього вечора. Цього це дуже все гарно, це все дуже красиво. Це все для Емілі. Наїмо Це так прикольно. Мені це подобається. Файно. Все, приступаємо. Nəma. Baba də de, baba dəs nəma. Nə bazar fürsəti qaldı ola görə. Nə sor? Ha?